Привіт! Це Оля Онощенко і мій канал «Піди поїж». Наукова інформація про все, що стосується схуднення. І сьогодні ми поговоримо про базу. Єдину і обов'язкову умову спалення жиру, а також те, як працюють популярні дієти. Почнемо про обов'язкову умову схуднення – це дефіцит енергії. Ми використовуємо енергію, щоб підтримувати життєдіяльність і рухатись. Ця енергія вимірюється в калоріях і в джоулях. Коли ми їмо, споживаємо більше енергії, ніж ми витрачаємо, ми набираємо вагу, набираємо жир. Коли ми їмо менше калорій, ніж ми витрачаємо, ми худнемо, ми спалюємо жир. Якщо ми їмо стільки ж калорій, скільки ми витрачаємо, ми підтримуємо вагу. Виглядає просто, да? Менше їж, більше рухайся, але чомусь це просте розуміння нам ніяк не допомагає схуднути. І це нормально. Тепер, що з цим робити? Що, рахувати калорії, рахувати, скільки ми їмо, і перевіряти, скільки ми витрачаємо? Ні. Насправді це не обов'язково, тим більше, що є велика похибка в підрахунках і того, скільки ми витрачаємо, і того, скільки ми їмо. Це не заважає олімпійським спортсменам використовувати саме цей метод, коли вони готуються до змагань. Візьміть боксерів, їм треба точно знати, скільки вони будуть важити в день змагань. Для цього використовується підрахунок саме калорій. Воно працює. Да, ми не можемо порахувати калорії точно, навіть на упаковках їжі дозволяється помилка 20%. Коли ми забиваємо калорії в ап, теж там може статися помилка. Цей метод не ідеальний. Ми не можемо порахувати, скільки ми витрачаємо енергії також. Не дивлячись на те, що технологія зайшла дуже далеко і вже більш-менш добре наші калорії рахують трекери, все одно вони використовують загальні формули. Тобто, да, вони використовують наше серцебиття, але також і загальні формули, які не індивідуальні, і може бути велика похибка. Наприклад, жінки з полікістозом можуть палити на 500 калорій менше, ніж покаже формула. Або люди з проблемами з щитовидною залозою. Або ті люди, які від природи дуже рухливі, стукають ножкою по підлозі, вони можуть на 300 калорій, а то й більше, витрачати енергії більше, ніж прогнозує формула.
Тому дійсно є багато недоліків в цьому. Ми не можемо точно порахувати поза лабораторними умовами. Але наука є наука, є закон термодинаміки. Вчені в своїх дослідженнях завжди дивляться на те, скільки люди витрачають калорії, рахують певним чином, і скільки вони споживають калорії. Тому це правило основне. Те, як ви досягаєте дефіциту калорій, тут уже будуть дуже велика різниця, це індивідуально. Дефіцит калорій дуже часто некомфортний. Тут нема одного правила для всіх. Тепер поговоримо про популярні дієти. Подумайте, які популярні дієти ви знаєте? Наприклад, дієта Монтіньяка була дуже популярна на початку 2000-х. Weight Watchers, Дюкана дієта, низькокалорійна, високобілкова, гречнева дієта, дієта не їсти після шостої, інтервальне голодування, правильне харчування, кето, паліо. Я можу їх перераховувати до вечора. В них нема ніякої магії. Навіть в персоналізованому плані харчування, який вам зробить популярний нутриціолог за великі гроші, нема ніякої магії. Це все вас заманює в дефіцит калорій. Це все вам допомагає з'їдати менше калорій, ніж ви їсте зазвичай. І дійсно дуже часто дієти працюють. Але ще частіше люди набирають вагу після дієти, тому що не знають, як харчуватись так, щоб підтримувати вагу. Більше того, дієти можуть бути небезпечними. Чому? Ну, по-перше, ментальне здоров'я. Якщо ми сідаємо на дієту з тією ідеєю, що наше тіло недостатньо хороше, і ми хочемо виглядати краще, щоб бути прийнятими суспільством, а ми самі не приймаємо своє тіло, тоді ми більш схильні до екстремальних дієт, до занадто суворого обмеження. А обмеження плюс таке ставлення до себе призводить до розладів харчової поведінки, не обов'язково клінічних, можна просто мати симптоми, такі як зриви, що не є нормальним, що є загрозою для вашого ментального здоров'я. Друга проблема в тому, що дієта може зашкодити вашому фізичному здоров'ю. Наприклад, якщо взяти жінку, якій треба скинути тільки 5 кілограмів, вона вже нормальна, і просто хочеться виглядати ще більш підтягнутою. І вона сідає на кето або палеодієту, їй не вистачає углеводів або не вистачає енергії загалом, щоб покрити базові потреби. І в неї порушується гормональний баланс, порушується цикл, і це призводить до доволі великих проблем. Це все відновлюється, але ми не хочемо зайвий раз наражатись на небезпеку. Ще одна проблема з дієтами: вам не гарантовано, що дієта допоможе. Тобто ви будете докладати зусиль, обмежувати себе в їжі, але не мати результату. Візьмемо веганську дієту. Сестра моєї подружки скинула 5 чи 10 кілограмів, коли стала веганкою. Чому це відбулося?
Вона раніше їла сосиски, бургери, курячі крильця, такі жирні частини м'яса, не дуже якісного. Ну, це окрема розмова, просто жирне і калорійне. Його легко переїсти, воно має високу калорійну щільність. І вона не їла достатньо овочів. А ми знаємо, що коли ми їмо більше овочів, ми їмо менше калорій загалом. І взагалі це супер класно для нашого здоров'я. Тобто вона почала їсти більше овочів, перестала їсти це жирне м'ясо і таким чином увійшла в дефіцит калорій, зменшила споживання своїх калорій дуже сильно і схудла. Якщо я перейду на веганську дієту, мені це не допоможе, тому що я їм м'ясо якісне, не дуже жирне, я їм багато риби і яєць. І якщо я відмовлюсь від цього всього, кількість білка в моєму раціоні зменшиться, я буду більш голодною, я буду їсти більше. Щодо овочів, я їм овочі все одно. Я дуже дбаю про те, щоб їсти багато овочів, тому що я нутриціолог і дуже <laughs> добре знаю, як це важливо. Це потребує зусиль, звичайно, планування. І якщо я стану веганкою, я не сильно збільшу, може, я збільшу вживання овочів, але це не буде додатковим плюсом для мого здоров'я. Ну і інтервальне голодування. Комусь воно не допоможе, тому що вони будуть забагато їсти в цей проміжок часу, коли можна їсти. А комусь це навіть може зашкодити. Знову ж таки, взяти жінок, які вже доволі худі, якщо вони будуть інтервально голодувати, це теж може негативно вплинути на їх гормони. Тобто для когось дієти працюють, для когось не працюють. Дієти доволі ризикована справа для вашого фізичного і ментального здоров'я. Що ж робити, як виходити в дефіцит калорій, не використовуючи небезпечні дієти? Це все дуже індивідуально.